Усім гарного часу доби! Сьогодні ми будемо робити корисний сніданок. Я кушаю його щоранку вже на протязі багатьох років, та я вважаю, що він може вам сподобатися. Для нього нам знадобиться усього два інгредієнти. Це сир та сметана. Нам потрібно зміксувати їх у цій ємкості та перемішувати, доки він не стане цієї консистенції. Ми можемо додати багато різних продуктів на смак, як звичайні фрукти, сушені фрукти, ще такі, або мед, трохи цукру, просто те, що вам може зробити його смачніше, але не загубити його корисність. Я сподіваюся, вам було цікаво це дивитися, або ви візьмете цей рецепт на примітку. Дякую за увагу!